Всім доброго раночку. Якщо він добрий. Хотіла, все, не було коли. Привезли мені сусіди. От, відпочивали в Італії. І привезли мені такий фрукт. Пунція, чи якось вони так називають її. Це плоди кактуса. Коротше, підвищена тривога мене перебило. І вийшло, що запись пішла без звуку. Розпакувала я вже цей кактус. Ось така шкірочка, по боках обрізала, бо тут ще є от в цих точечках можуть бути іголочки бути. А оце сам фрукт. Це всередині, що можна їсти. Ну, казали, що кісточки викидати, випльовувати. Ну, якщо ти будеш випльовувати, звісно, це тільки будеш сидіти плюватися. Тут дуже багато кісточок. Дуже багато кісточок, але воно мені нагадує по смаку огірок, диня, яблуко, гарбуз. Щось таке. Ну, не знаю, кому як, кому що нагадує. Ну, скажу чесно, щоб якщо він би у нас продавався, я б його не купувала. Він мені не сподобався як фрукт, бо дуже багато як екзотику куштувати перший раз на смак. Так. Тому я і скуштувала. Дякую моїм сусідам, що привезли отаке чудо з Італії і дали спробувати. Ні, воно у нас, мабуть, теж продається. Я не бачила. Треба, кстати, глянути буде в сільпо. Продається у нас плоди кактуса. Чи, ну, я думаю, що продаються. Так, всім гарного дня, бо у нас він не гарний чогось. Бо сусіди нам його трошки, не трошки, а портять дуже добре, суки. Перебираємо буряк. Оце такий столовий буряк виріс, щоб ви понімали. Це саме такий невеличкий ще. Там як голови лежать, воно.
Випустили курей і курчата, всі разом бігають. Дивлюся, щоб не били курчат. Але вроді все нормально. Отакі маленькі відкидаю. Це м'які якісь. А це на корм курам піде. Яблука, ще два огірка знайшли. О, квочка б'ється. І причому зі своєю сестрою. Дурдом зробила. Кажу, от випускай, вони вже чи маленькі. Хай, ну я думаю, що не будуть обіжати. Ну я не бачила, щоб кури обіжали їх. То нормально. Кстати, ось курочка та, що була, бок розодраний був. Вилікувалася, несе яйця. Це мараниха.
Ти заріж.
Такого півника оставила для наших дівчуль. Одного американа такого, ну що у нього хвостик не відріс. Але гарний, мені не подобається. І білий ще там є. І це буде два. І оцей білий півник. Америкаша. Тоже десь хвоста немає. Це, що мені повезло, що у мене вилупилося індюшат, да? 5 штучок. Було їх 6, але один загинув і 5 осталося. Із них 3 самки коричневих бурбона і одна чорна помісна, і один самець. Прийшла садити помідори. Ви таке робите? Пишіть в коментарях. Бо, як вияснилося, що краще отакі буду висаджувати помідори.
Бо як вияснилося, що помідори ті, що самі повсходили весною, вони саме найкраще ростуть потім. І дають приплоди. І взагалі розсада дуже гарна. Головне, не забудь, що я їх тут посадила. Воно. Теж риє. Зараз настроїмо. І будемо садити. Приберемо діляночку і на зиму посадимо помідори. Це роблю фото і відео, щоб розуміти, що то повсходило. Бо іноді забуваєш.
Все. Помідори на розсаду посаджені. Побачимо, що весною буде. Отака у нас капуста. Гусінь і оброблялося, але гусінь свою роботу робить. Осталася тільки капуста і буряк кормовий. І це на днях ми зберемо. І на цьому все. А ще петрушку треба зрізати ось. І на цьому все. З огородами покінчено. Тут була картопля, вже прибрано і вивозиться гній. Короба теж прибрані. Там наші курчата ходять з квочечками. А ця полуниця, що я обрізала, і вона знову уси попускала. Відросла і пустила знову уси. Происходить у нас тут генеральна уборка. Всіх дівчуль повиганяли. І роблять генеральну папа уборку. Знаєте, я навіть даже не знаю количество своїх курей, скільки у мене тут, я їх не считала. Є кандидати. Ось ось сидить на порозі така маленька, яку треба прибрати буде. І треба переробити буде яйцезборник, бо вони достають клювом, розкльовують яйця. І хочу рівну кришу зробити їм і зверху зробити ще один насіст. Бо їх дуже багато.
І їм маловато місця. Воно сидить. Надулася. Треба її прибрати, але зараз ми не можемо нічого робити, бо світла немає, води немає. Ой, як стовпчик з акації пустив корні і росте. Давно ми вже тут не знімали. Треба зробити обхід. Все одно перелетів. Чи перелетіла. Ага. Ще один півень воно перелетів. Зробили таке, бо курка перелітала, вигрібала все з миски. Коротше, оця шовковиця померла походу. Але ми оставимо її, побачимо, що з неї ще буде. А ні, замовлю ще одну. Ця шовковиця вижила і дала нові приплоди. Але був мороз і знову прихватив. А це наше стадо гусей. От я тепер дивлюся, що де тут гусак наш, Бог його знає. Гусочки, то он у мене з кольцями одіті. А де старий гусак, вже тепер не видно, де гусак старий. А мо й видно. Да.
Ну це да. Там біла і сіра є з кольцями. А де гусак старий? Ага, воно він з чорним клювом, напевно. Ось він іде крайній. Ось таке у нас стадо. Отам у них озеро. Кстати, да. Був хріну там. Хріну немає. Все з'їв. Гусі все поїли. А це півень був відсаджений, він перелетів і ходить там. А де він ночує, так Бог його знає. Треба сказати чоловіку, щоб він вночі пішов, перевірив. Зараз йому скажу, що там півень, і то він розгрібає. Ось такий вигул у нас. Вишня у нас нормально, горіхів немає, померзло. Ой, такі то справи. Всім па-па, до нових зустрічей.